Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в такий режим, який зветься Drive Імперія. Минулого разу ми коли сюди заходили, ми купили собі круту тачку. Де її взяти, якщо чесно, я не пам'ятаю. Почекай, це тут. Так, Travel to Hub, ні, почекай, це в якесь місце. Де мої автівки? Ось до. Ось до моя. О, оце тачечка. Вона, наскільки я знаю, прям ультрашвидка. У мене є нітруха. Вона їде 214, 240, 250, 270, 280, 290, 300. Вона 300 їде. Ви що, на приколі? Вона тупо летить. 330, 340. Яка в тебе максималка? Подруга, скажи максималку свою. 360, 375. Тут траса закінчилась. <laughs> Ха-ха-ха. Нехило. Як ви поняли, машина моя їде, дай Боже. Але в нас є якийсь Spooky Fest, і я би хотів його щось звідси отримати. Наприклад, ось таку тачечку було б непогано. Тут є, правда, машини, і вони, скоріш за все, дуже-дуже дорогі. Тому нам треба на Spooky Event. Подивимося, що там взагалі відбувається, як там що можна отримати. У нас є ще бонуси. Окей, давай заберемо. А, тут різні є бонуси. Хорошо. Так, ми на Spooky Event. Тут є нові машини. О, па-па-па-па-па, 900 конфет, 350, 250. І це, походу, 4 штуки, да? 3,5 штуки. Окей. Я можу тут заспавнити машину? Да. Коли я буду їсти, мені будуть давати цукерки? Ні, мені дають гроші. А, ти поняв? Тут можна ламати. Почекай, ці не можна ламати. Тут можна ламати гарбузи і за то отримувати якісь бонуси. А ну, ось дивись, дивись, все один. Бемц? Да. 2 із 10 я зламав. Хорошо. Значить, нам треба тут знайти ще кілька цих. Ще кілька гарбузів. Ось я бачу ще один. Іди сюди. Хорош. Карміт. Що це за штука, я не знаю. А, чи почекай. Ні, в натурі хз. Прикинь, то скільки всього. Тут треба з усім розібратися. Це що за штука, вона щось підсвічується. Коротше, у мене є 66. Почекай, у мене не може бути 66. Може, все-таки, коли ти їздиш, тобі дає? Давай затестимо цей момент. Чисто покатаємося. Подивимося, чи буде давати якісь бонуси мені. По цьому хабі, якщо кататись, то скоріш за все щось буде. Event info. От, найди 10 гарбузів. Полюй на монстрів. Ага, ось ой. Катайся і получай цукерки. Окей. Але ще можна якось полювати на монстрів. І походу це ось тут, та? Ух ти, йо! Полюй на монстрів. Ага, мені його треба наздогнати? Диви, я його тупо вибив! Ха-ха! І мені гроші дадуть. А, так це easy робити, почекай. Погнали ще раз активуємо. Тут можна, коротше, підфармити і купити потужну тачку. Я був би дуже-дуже не проти зараз тебе збити тут. Ага, ти будеш потім їздити. Я поняв. Диви, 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 що робить. Я ще одного монстра активував. Так, тебе збив. Ще одного активував. Скільки вас зараз буде? Диви, скільки їх! Погнали. Бемц, мінус один, одного збили. Диви, скільки їх! Їх тупо тонна. Так, алтарь в кулдауні, це я поняв. Погнали сюди. У мене вже 100 є. Так вони легко фармляться, я щас 900 нафармлю на easy, братва. Почекай, правда, в мене машина не сильно керується. Вони так їздять, типа, непонятно. Що ти виїш, ти? Іди сюди! Щас ти під хвіст дам, почекай. А, все, отако, хорошо. Так, ці алтарі в кулдауні, як я бачу, їх не можна знову активувати. Окей. Ага, оцей можна. Давай його активуємо. Так, зловіть мута. Ага, поняв, хорошо. Класно мапу зробили. Ідеш ти сюди.
Ще одну активував, йоханий, щас їх буде повно. Так, тебе треба наздогнати, довбанути. Хто там ще? Де ті вовки? Так то я ж тебе майже збив. Поки ти летів, я тебе догнав. Ну, ні, странно дуже все це зроблено. Скоріш за все, все якось зроблено. Диви, диви його. Його ще попробуй наздожени. Отако. У мене 130 цукерок уже є. 130! Коротше, за 250 можна купити саму дешеву тачку. За 700 чи 900 можна купити тачку крутішу. Я би її купив би. Диви, диви, в натурі капають бабки. Отако. І тебе теж. І тебе теж. Давай, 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 давай. Опа! Сюди. Ну, коротше, тут насправді чистий чистий фарм. По суті, все це робиться легко, але трішечки тако запарно. Бо тачка не сильно керована, не сильно вона керується, не сильно вона хоче керуватись, але наскільки я розумію, я коли їздю, мені. А, ні, мені гроші тут не дає, коли їздю, поняв? Окей. Ну, не дає так не дає. Щас ми пробуємо зловити чувачка. Ага, коли ти так його штовхаєш, то значить йому не байдуже. Так, чого він за мною бігає, не можу поняти. Він же ж від мене тікати повинен, ні? <laughs> Друже. Ні, диви, в натурі я потихесенько, помалесенько отримую цукерки. Ось тут ще якийсь є алтар, диви. І ось гарбуз є, давай заберемо. 4 із 10. У мене вже стільки цукерок цих є. У мене їх є вже, дай Боже. У мене вже на саму першу тачку хватає. Майже, вона нібито 250 коштує, але в мене зараз буде 250. Це насправді easy. Зараз, якщо ми виконаємо цей квест, це буде взагалі бомбезна штука. А ну, тут ось до. В смислі ти не збився? Ти ще не з першого разу збиваєшся, чи що, друже? А ну йди до мене. Сюда. <laughs> Тут ось до ще якийсь алтар є. Ready. О, оце якийсь серйозний, походу, чувак. Не поняв. А від нього, походу, свалить надо. Від нього, походу, надо свалить. Окей. Прикинь, ми на кладовище заїхали. І тут теж є алтарі, ось до диви. Так, цих надо збити. Окей. Вовків збити — це easy, то не проблема. А ну. Да, вони ще не з першого разу збиваються, їх треба дважди втаранити, тоді їм хана, типа. Отако, да. Цукерочки потихеньку збираються, і слава Богу. Що в нас тут? Тут, походу, той самий чувак, якого треба, типу, наздогнати. Да, його треба наздогнати. Окей. Давай, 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 давай. За ним погнали. Ось сюди мені треба просто стати. І пішов ти геть. Окей, з цим я розібрався. Де той потужний алтар? Де той потужний алтар? Я пам'ятаю, він десь був. Ось до цей потужний, да? Да, ще 1 хвилина 16 секунд. Окей. Тоді нам поки можна інші полутати алтарі. Проте у мене вже 250 цукерок є, хоча цього насправді дуже мало. Мені би щось потужніше. Мені би щось потужніше. Мені би бомбезну тачечку потім знайти. Так, вовчара, йди звідси. Вони, бач, вони за мною бігають, вони якісь дурачки. Їм тікати треба, вони за мною гасають. Давай, йди сюди. Погнали, ще це активуємо. 270 у мене є цукерок. Не так багато їх дає, але й не так багато їх треба зібрати. Типу, вся складність в тому, що їх просто треба якось зібрати. Так, куди ти полетів? Туди ти полетів. І ми тут тебе підхопили. <laughs> Ха-ха. Що там з тим алтарем? Там, де тікати від чувака надо. Оцей, що КД в нього велике. А ну давай подивимося. Скільки ще? 5 секунд, 4. Давай, щас буде щось потужне. 3, 2, 1. Let's go. Активовуємо його. Чекай, не активовується. Хоча написано ready, а ну. О, від цього треба свалити, да? Да, від нього треба свалити. Окей. Що якщо ми просто постоїмо? Ага, то він побіжить за мною?
Оце так повільно ти бігаєш? А, і в мене щас бонус, і я можу активовувати другі ці, я можу активовувати другі алтарі, і я буду з бонусом збирати гроші. Правда? Це правильно? Якщо це так, то це супер. Все просто активовую. Щас у мене буде жорсткий лютий бонус, і я буду просто літати, всіх виносити. Де там ці вовки? Десь тут. Ось о, пташка ця. Іди сюди. Іди до мене, друже. Тебе ми зловили, від тебе свалили. Давай, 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 давай. Вовчар теж сюди на базу. Один є, іншого тут чекаємо. Цього зловили. Ох йо, фармляться гроші то як? А гроші то як фармляться з цим чуваком. Всіх просто сюди на базу. Ха-ха-ха, підіть отсюда, чорти. Дивись, яке в мене вже бабла, 370. Та ти що? Він мене наздогнать не може. А я просто всіх люто ловлю. Я всіх настільки люто ловлю, що це капець. Сюди теж пішов 410. Ти прикинь, скільки я міг фармити, а я просто не фармив, бо я не знав. Так, ще одного задушив. Тут їх насправді не так багато лишилось. Все, вони позникали. Оцей ще лишився. Пішов ти. Пішов ти ще раз. Все, алтар з'явився. Активовуємо. Так, цей чувак ще за мною охотиться. А нам треба цього зловити. Погнали. Зупиняємося. Диви. Жук. Тихо. Вали, Саня. Саня, шуруй. Давай газу. Так, цей можна активувати. Цей теж. Що тут ще можна активувати? Поки нічого. Окей. Так, цей з'явився. Ай-яй-яй, а той там заспавнився. Погнали до нього. Отут ми його щас підхапимо. Сюди пішов. Що в нас тут? Тут у нас все супер. Валимо вовка. 470 є вже. А гроші потихеньку то сюди. Уже майже 500 є. Мені треба 900 всього-навсього. Ну як всього-навсього? Це майже ще половину від того, що в мене є. В смислі день настав. В смислі день настав. Я думав, тут день не може настати. Якось вовків наче багато, а ні по кому попасти не можу просто. Просто ні по кому. Всі ховаються від мене. Всі від мене ховаються. Вертіго, все, кінчився бонус. Кінчився бонус. Ну, без бонусу насправді халепа. З одного десь такого вовка по 5 цукерок падає. В принципі, це нормально. А, по 6 навіть. По 6 цукерок. З бонусом, скоріш за все, більше. Ну, це логічно. Пішли подивимося, чи можна активувати той бонус. Правда, десь я вже заплутався, де він. Так, ось до він тут. Чи можна? Ready. Активували! Сюди погнали! Да, на 10% більше капає. В принципі, 10% з одної сторони то небагато, а з іншої сторони все-таки це ж потужніше, правильно? Так що цього ми активовуємо, цього теж активовуємо, цього теж активовуємо, нема нам чого кого чекати. Ух йо, прикинь на... <laughs> Збив цього! Єрундуту. Так, куди ти там летиш? Давай, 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 ми тебе хапанем трошки. Не хапанем. Це що за прикол? Як ти туди пішов? По цьому не попав. Блін, ні по кому попасти не можу. Це халепа. Так, тебе, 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 тебе. Блін, все, хана, він щас появиться, треба свалити від нього. Ага, його можна і в польоті зловити, окей. Ну він просто ніколи не ловився в польоті. Так, івент бонус у мене є, хорошо. Де ще ці? Де вовки? Де вовкулаки? Ось є вовкулака, збиваємо. Так, диви, скільки їх. Всіх просто потихеньку вдаряємо. Давай ще раз. Трошечки подамажив. 640 є вже, майже тачка. Майже нова тачка є. Так, до речі, бонус у мене зник, але чувака треба втаранити.
А, і чувак зник. Окей. Нова машина коштує 900. У мене є 824. В цілому я зараз можу їх нафармити. Навіть без бонуса. Навіть без бонуса це робиться супер easy. Просто шукається цей чувак, якого треба збити. Правда, його ще треба попасти по ньому. Отако. Сюди трошечки грошей є. Давай ще цих активуємо. І цих вовків теж. І зараз просто їх всіх половимо. Зараз сюди йдіть, малиші. Правда, по одному тільки попав. Ще один. Пішов ти звідси. Ви теж двоє. Раз, два. Ти теж йди сюди, під хвіст тобі дам. Поняв, да? Диви, як я їх розсипаю. Так, і цього треба наздогнати по-любому. Диви, він перелетів просто! А я тут не можу проїхати. Хорош. Ладно, я почекаю просто. То не біда. <laughs> Так, тебе активував, вовки на базі. Зараз буде тачка. Просто оцих вовків треба збити щас, і буде машина. Буде машина в мене нова, 870. Сюди. 882. Одного другого вдарив. Так, почекай, треба збити все-таки. Збив, задавив. І ще один. Але грошей не вистачить поки. 894. Просто ще капля в морі лишилась. Капля в морі. Сюди йдіть. Мінус. Мінус 900! Сюди, все. Забиваємо на них просто. Забиваємо на них конкретно. Нажимаємо Spooky Fest, відкрити ламбу. Купити. І я би хотів повернутися на базу. Такс. Ця тачка їде доволі швидко, це я розумію. Давай ми активуємо свою нову. Що можеш ти? Давай подивимося. Ну, поки що по відчуттям вона набагато повільніша. По відчуттям вона прям крепко повільніша. Може, треба було ще подивитись на її характеристики, але поки що, блін, та 300 їхала. Да, ця їде 259. Насправді повна єрунда. Аби можна було її якось подарити, продати, ще щось, то я би це зробив. Да, продати її не можна, нічого їй не можна зробити. Коротше, оця моя Honda насправді дуже і дуже потужна. Так, ми можемо забрати бонусів дуже багато, почекай. Нехило. Що в мене по грошам? 51 штука. Погнали її затюнемо. Погнали її затюнемо. Так, двигун. 46 тисяч. Титановий. Бем, сюди, купити. Yes. Все, він. Я його почекай, у мене є 5 тисяч. Ну, за 5 тисяч сильно багато всього не зроблю, але двигун новий маю. Нехило, я би хотів заїхати з кимось. Якусь гоночку. Так, гонки. Мене цікавить drag race. Я хочу чисто drag race подивитися, наскільки я насправді жорсткий чувак. Я ж соло не можу, да, стартанути? А, ні, можу. Давай спробуємо. Так, чисто спринт. Мені цікаво мій розгін і моя максималка в цій машині. Чи є в неї взагалі максимум? Наскільки вона потужна? 3, 2, 1, let's go. Чисто нормально так. 140 уже, 160, 180. Нормально душим. У мене виходить 8 секунд, майже 9 секунд. Максимальна швидкість 280. Коротше, за 9 секунд я розганяюсь до 280 кілометрів. Це дуже жирно. Це дуже потужно насправді. Ну, це прям капець як жирно. Ми зараз можемо зрівняти її з тою ламбою, яку нам дали. Бо, ну, наскільки я розумію, в неї насправді, ну, розгін може бути дуже потужний. Давай все з моциком. Да, давай, давай з моциком. Go. Він захоче зі мною заїхати? Давай, братуха. Go.
Drag. Я написав, може, щас хтось зайде на drag race. Прикинь, чувак проїхав за 2,3. За 2,3. І всі на цій машині, поняв? Чисто топ займає ота тачка. Ось щас з якоюсь заїдемо, да? З Поршом. Цікаво, що потужніше, Порш чи моя? Саняку, здорова, братуха. Щас заїдемо з Поршаком, подивимося. Подивимося, наскільки він потужніший або наскільки моя потужніша машина. Мені здається, що в мене машина далеко не гірше. Перевіримо цей момент, перевіримо цей нюанс. Фух, я готовий валити, я готовий валити, дай Боже. Такс, Поршак хорош. Поршак виглядає капець як класно. Але щось Поршак трохи ззаді. Ха-ха-ха, Поршак. Ти ж Порш, ти ж крутий Порш. А диви, як я полетів просто. Тудим-сюдим і погнав. 8,90 бонус. Нехило, нехило. Порш, щось я тебе взув трошечки. Погнали. У мене тачила просто немає ніякого ліміту. Кстати, ці цукерки дають просто за те, що їздиш. Типу, якщо ти граєш, то ти можеш шурувати. Давай з цим з'їздимо, чисто з моциком. Подивимося, чи можемо натащити моцик. Бо моцики все-таки це щось потужніше. Це вже чуваки, які прям дай Боже. Ну, моцики, вони швидші, ніж машини. Більшість моциків швидше, ніж машини. Але ми зараз цей момент перевіримо, бо не знаю, наскільки в нього потужний моцик насправді. Давай, погнали. Да, щось у нього з моциком якісь певні проблеми. <laughs> У нього з моциком проблеми з керуванням. Привикни до апарата. Так, 9,0. Цей раз ми приїхали гірше, ну нічого страшного, в принципі, в цьому немає. У нас є якісь бонуси. Collect reward. Ага. О, і тут у нас 25 тисяч, нехило. Давайте подивимося. У мене 45 штук. Я можу зараз прокачати свою машину. Турбо. 28. Я ще турбо надув надіну. Коротше, у мене було 8,9. Зараз подивимося, що буде зараз. Зараз подивимося. Так, буст є якийсь. Long boost, premium boost, titan boost. Ой, це трохи дорого. Трошечки мені на то не вистачає. А що ж я можу поміняти? Підвіску. В цьому я не розбираюсь. Шини. Вони для разного дріфт. У мене вдіті титанові. Ладно. Гальма. Гальма поки що за гальма забуваємо. Оце, що б я взяв, це дійсно, скоріш за все, оцей буст за 35 тисяч. Мені здається, він би роздав би нормально. Зараз ми і перевіримо, скільки у мене дасться бонусом за то, що я поміняв собі турбіну. Чисто в соло попробуємо. Чисто на час, чисто на цифри подивимося, скільки мені дасть взагалі. Бо мені здається, що дуже немало. Щас затестимо. Пробуємо. Давай, один, let's go! Так, ну ця турбінка вже дує. Турбінка дує. Давай, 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 давай. А, 7,7, ну можна сказати 7,8, 309 кілометрів у мене вже. Це реальна прокачка. Це реальна прокачка. І вона рішає. Ха-ха-ха. 7,7, прикинь. Ну, 7,8 можна сказати, але дуже-дуже сочно проїхали. Дуже сочно проїхали. Мені здається, що тачка в мене, дай Боже. Потихесенько, помалесенько ми її то попрокачували. Так, мені би знайти якусь велику пряму ділянку і подивитись, скільки машина ця може вижати взагалі в максимум. Давайте подивимося туди, подивимося туди. Мені здається, туди більше є місця їхати, тому погнали. Чисто перевіримо, бо на драгі я так максималку свою не побачив. Я розігнався до 300, а далі мені не дали їхати. А ось додивіться, я вже 350.
Але це все одно не максимум, як я розумію. Так, тут є мост якийсь. Мені здається, я на цьому мосту можу перевірити всю свою силу. Я в це вірю дуже сильно. Якщо ми поїдемо в ту сторону, то ми можемо спочатку поїхати в цю сторону, розвернутись і спробувати набрати реальний максимум. О, так ми максимум не побачимо. Хоча тут є якась ось траса. Є ідея. Я можу поїхати ось тако. Пошурували. Мені цікавий мій максимум моєї тачки. 250, 270. Їдемо, поки дай Боже. Я поки не давлю на турбо. Я поки просто їду так, щоб розганятись. 340, 360, 380. 390, 400 вона шурує! 400 кіло. 408. Це просто жесть. Це найбистріша машина, на якій я коли-небудь їздив і в ігрі, і в житті, і взагалі. 408. На базу просто. Сюди, сюди. І ще ми заберемо цей бонус на 50 тисяч. І знаєте, що я хочу зробити? Я хочу прокачати сюди буст. Титан буст. Бемц. Yes. У мене є ще 35 тисяч. Я можу прокачати гальма. Ну, чисто, щоб були для гонки. Прям для справжньої гонки. Оцю штуку я не трогаю, бо я не знаю, що там робити. У мене зараз стоїть задній привід. Я би хотів спробувати активувати повний. Повний привід — це завжди хорошо, це завжди бистріше буде. От, тому ми зараз зрівняємо. Ми зараз назбираємо ці гроші. Мені треба 22 штуки. Я їду вже 400. 420 тільки що було, то був не максимум в цієї машини. А, правильно, я ж тільки що буст купив. <laughs> Це шок. 420 було, ти бачив? Вона просто несеться, як бешена. Бешена мальвінка. Ти подиви, що вона робить, ця машина. Я знаю, що це не сама потужна машина в грі, але я навіть від цієї в шоці. У мене вже є 22 100, мені треба 22 500 чисто для того, щоб взяти повний привід. Я його куплю і перевірю все на цифрах, як воно виглядає краще. По цифрам, по всьому цьому. У мене є майже 22 500, мені майже на нього вистачає. Але перед тим всім мені бажано щас дозбирати. 22 500, все, в мене є. Я готовий, значить, що робити? Я готовий телепортуватися на драгонку, по-любому, чисто drag race. Я зрівнюю цифри. У мене тоді було 7,8. 7,8 було, і я розігнався до 300 кілометрів. Зараз подивимося, що в мене буде, бо це шок. А потім я куплю повний привід і теж зрівняю. 5, 4, я готовий. Фух, погнали. Набрали. Активовуємо нітро. 320. 7,0. Було 7,8, стало 7,0. Хорошо, 7,0. 7,0. Дошло до мене, дошло. Хорошо, я поняв. Тепер ми робимо собі повний привід. Купуємо, одягаємо і перевіряємо ще машину з повним приводом. Бо зараз вона була на задньому. Я на 44 тисячі 200 місці, поняв? 8,9 у мене там пише. Але чому не 7,0? На 7,0 аби я проїхав, то було б набагато крутіше. Хоча це 8,9, це скоріше за все на гонки, а не на соло. Давай пробувати. Тепер я на повному приводі. Я був на задньому, зараз у мене всі чотири колеса будуть крутитися. Зараз будемо перевіряти. Так, і 320 у мене була максималка. Активовуємо.
Ага, я став повільніший. 6,9. 324. 6,9. Я проїхав 6,9. 6,9. Нехило, да? Я просто в шоці. Просто тупо взяв і полетів 6,9. Я до 400 майже розігнався за цю ділянку, прикинь. О, давай ось з ним заїдемо, давай. Він на якомусь Поршу, правильно? Це Тайкан? Чи що це? А, це... Да, походу це Порш. А ну зайди до мене, друже. Заїдь, заїдь, заїдь. Мені жесть як цікаво. Хто переможе? Ну, у мене тачка, дай Боже. У мене дуже хороша тачка. Я прям це знаю. Вона їде жесть як жорстко. Давай погнали. Та. Пф. Почекай. Диви, що він робить! Диви, що він робить! Він 6,6 проїхав, а я проїхав 7,0. Мене тупо наказали! Та не може такого бути. Це просто шок, я не знаю. Ти прикинь, він просто на пів секунди мене обігнав. На пів секунди він мене об'їхав. На половинку. Це якийсь шок. 7,0, але я проїжджав 6,9. Ні, ну в цілому нема різниці. Типу, але я навіть своїм найкращим часом його би не об'їхав. В нього тачка бистріша. Я це дійсно признаю. Хух, друзі, ну що скажеш? З вами був Саня і всім пока. Тачка у мене класна, але не найкрутіша.